Коли по хрещеному краю гули коновала битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино. Щасливе суцвіття тобі хай ростить червона калина. На ясні зорі, на тихі води, навіки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна.
Єднаймося, шкільна родино, у День єднання України складемо руки у молитви, щоби скінчилася люта битва.
Щоб переможний мир настав, а рід наш жив і процвітав.
Українці, чим ми перед Богом завинили? За всі роки вороги насилля ми зробили.
Бо в єдності й соборності велика сила, нація зміцніла, в неї виросли надії крила.
У вінку буяють молоді і пишні, неповторні квіти. Українці й українки, вірні батьківщини діти.
Шикуймось, патріоти, для єдності година, шанує символи святі уся шкільна родина, бо ми майбутнє України, її честь і слава. Увага всім! Виконуємо гімн держави. Шана тим, хто бореться за незалежність рідної землі, за свободу, за те, щоб ми й надалі називалися вільними українцями, щоб пишалися синьо-жовтими кольорами. Схилімо голови у хвилині мовчання перед усіма військовими, які віддали своє життя за Україну, мирними людьми, що загинули від ворожих ракет окупантів. Хвилиною мовчання та щирими світлими спогадами згадаймо наших героїв: Дембіцького Олега Валерійовича, Дунаєвського Миколу Васильовича, Собченка Михайла Васильовича, Мостіпана Олександра Анатолійовича, Антонюка Максима Юрійовича, Алєксійчука Миколу Миколайовича, Гуцула Івана Вікторовича. Вічна та світла пам'ять, доземний уклін і щира подяка вам назавжди у наших серцях. Не маємо права забути ніколи.
Ми віримо в перемогу, у милість Господню, що нас не покинуть Мати Божа й Небесний Творець. Тож хай наша спільна переможна молитва сьогодні стане дивоквіткою думки, слова, єднання сердець.
Молюся всім серцем за рідний край, для мене це щедрий на землі рай. Молюся всім серцем за тих, хто загинув, хто землю рідну в біді не покинув. Молюся всім серцем за наших героїв, які закривають дітей України собою.
Молюся всім серцем за маму і тата, так хочу слово їм добре сказати.
Молюся всім серцем за Буковину, за Прикарпаття, за волинські родини.
Молюся всім серцем за щедрість Поділля, за волонтерів, дай Бог їм здоров'я та сили.
Молюся всім серцем за чисте небо, щоб жили без тривог, нам всім спокій треба.
Молюся всім серцем за Крим і Донбас. Ми звільнимо скоро усіх українців, вже час.
Молюся всім серцем за Києва сили, за тих, хто на морі тримає вітрила.
Молюся всім серцем, я за Карпати. Ми сильні всі духом, і нас не здолати.
Молюся всім серцем за сходу простору, за надра багаті, Азовське море.
Молюся всім серцем за наше Полісся, бо я з України, я тут народилася.
Молюся всім серцем за Причорномор'я, Одесу, Побужжя, за терикони.
Молюся всім серцем за Україну, мою неповторну, найкращу єдину.
Це щира молитва від серця до серця, любов'ю, надією, вірою озветься. Єднання квітучих і добрих сердець – це переможний і гідний вінець. Ніхто і ніколи роз'єднати нас не посміє.
Моя молитва нехай лине до тебе, наша рідня, і серця тебе зупинно, чудовий ти небесний храм. Боже, я молюся, Україно, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, на твоєму під небесами, радість війни ти дарував, Народились ми у нашій Україні, де степи широкі, гори та ліси, нема кращої у світі берегині роду українського на усі часи. Веселкове сонячне дитинство, де казки лунають та пісні. Ми зростаємо по своїй родині, кожна мить дарує щастя нам. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Ми творимо майбутнє України, віримо в спокійні і квітучі дні, що зростаються роз'єднані родини, будуть їх обійми теплі та міцні, квітне наша вільна Україна, і важливі скажемо слова, що добро завжди перемагає, буде мир на всій моїй землі. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Два, три! Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя.
Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно!